Раніше я думала, що я вірю в Ісуса Христа. І ви знаєте, я би була спорила з вами так конкретно за Ісуса Христа, за віру. Але я не знала, який то Ісус Христос. Вам чесно скажу. Я якби ніби була збоку, то все спостерігала. І, на жаль, то був великий обман сатани. Павла до Римлян, 10 глава, 9 вірш. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в серці своїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Я так думала, що я знаю. І я казала «Христос воскрес» до всіх, ну так як «добрий день», «Слава Ісусу Христу», ну як привітання. Але коли цього року я зрозуміла, що Ісус Христос живий, і Він реально на небі, і мені не треба ніяких малюнків, мені не треба ніяких обрядів, щоб з ним молитися, щоб йому служити, але вірувати реально в серці, що Він воскрес, що Він живий. Тобто ти устами визнаватимеш Ісуса Господа, ти будеш говорити про Нього. То не означає, що ти собі будеш вірити тихенько в серці своїм, в душі своїй, будеш собі тихенько читати Біблію. Ти устами своїм визнаватимеш Ісуса Господом і будеш вірувати в серці своїм, що Бог воскресив Його з мертвих. Я вірю, що Господь Бог воскресив Його з мертвих. І далі що пише? Бо серцем віруємо для праведності, тобто, щоб бути праведними, щоб освячуватися, а устами ісповідуємо для спасіння. Що таке ісповідувати? Говорити про Ісуса Христа, проповідувати для спасіння. Тобто, хто не говорить про Ісуса Христа, той не спасеться. Обман сатани не говорити про Ісуса Христа. Ви розумієте, до чого я веду? Фух. Для нас є Біблія, Слово Боже, і в нас є пастора, які доносять до нас істину. І нам треба слухати Слово Боже і звіряти це все з Біблією. Якщо щось не так, значить щось не так. А якщо дерево дає добрий плід, то визнайте дерево добрим.